В результаті аналізу встановлено, що земельний фонд області становить один мільйон триста вісімдесят дві тисячі гектарів. Із них сільськогосподарські угіддя займають один мільйон майже п'ятдесят тисяч гектарів. І якщо вести мову в складі сільськогосподарських угідь, яка доля припадає на ріллю, то це становить вісімдесят один відсоток або вісімдесят, вісімсот п'ятдесят дві тисячі гектарів. Особливої уваги заслуговує стан використання земель сільськогосподарського призначення. І тут слід відзначити, що основну долю у використанні беруть на себе це сільськогосподарські підприємства, фермерські господарства та громадяни. Актуальним на сьогоднішній день залишається питання використання земельних ресурсів, тобто ріллі, яка надана для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Слід відмітити, що під час приватизації земель в області понад триста сімнадцять тисяч громадян отримали право на отримання земельної частки паю, із них дев'яносто дев'ять відсотків отримали сертифікати. І якщо вести мову про виготовлення документів, які посвідчують право власності земельної ділянки, то дев'яносто вісім і п'ять десятих відсотка сьогодні мають державні акти. За цим показником наша область входить у десятку кращих областей України. Проте слід сказати, що дещо нижчий показник ще мають в області це Чортківський, Монастириський, Зборівський райони, де цей показник не дотягує до дев'яносто вісім.